Більше року дубенський майстер Сергій Яковчук протоптує кабінети чиновників у пошуках правди, адже до будівлі, в якій розміщено три сараї, серед них і майстерня різьбяра, притулилося два паркани – з одного боку родини Юрченко, з іншого – Камінських. На зустріч, яка відбулася днями, прийшли майже всі сторони конфлікту, і в кожного з них своя правда.
Коли в минулому році цигани почали городити двір, вони сказали, дозволив дядько сивий замку. Пана Гаврилюка я покликав, коли тільки фундамент вони починали рити. Він махнув рукою, о, махнув рукою, хай будують. І пішов. Другий раз позвав, третій раз позвав, кілька разів, хай будують. А тепер зараз він каже, це мені не мої проблеми, це ваші проблеми. І все.
Будувався забор самовільно, без ніякого погодження.
Правильно, ви прийшли, махнули рукою, хай будують.
До заповідника, до заповідника не зверталися і дозволу їм ніхто не давав. Але після того, як вам не побудували забор, прийдіть, подивіться, там завжди порядок.
Капець.
І коло забора, і все, і в їх у дворі.
В них, да.
Місцева мешканка Сніжана Юрченко погоджується, що поставила паркан незаконно, але пояснює це неможливістю жити в постійному остраху за своє життя та майно.
Я згідна, я згідна, що незаконно.
Поставили забор, так?
Зробіть ви законно, щоб тут того не с**ли, щоб тут не було. Оцього кирпичі летять, тут заносять, п'ють, що тільки не роблять, і снушаються, вибачте, люди. Як отут концерт чи що, зайдіть сюди, будь ласка, хоч одну, одну ніч, по, ну чуйте тут і почуйте, що тут робиться.
Правильно. О, позиція її теж, теж правильна.
Оце я зробила. Каналізація та падала, я зробила. За свої кошти.
Були питання у присутніх і щодо паркану сім'ї Камінських. Господар тієї території пан Іван запевнив, що все збудовано законно і на все є дозволи. Інженера заповідника ця інформація здивувала, адже згідно з його словами від колектора до огорожі повинно бути дванадцять метрів дистанції.
Той, хто там дав дозвіл на будівництво того забора, повинен нести відповідальність конкретно і обдурив людей.
П'ять років був дерев'яний забор, ну він не може бути п'ять років. Він взяв, звалився, ми мусимо поставити постійний забор. І ти ж знав, що е, в тебе тут не буде. Для чого ви дали циганам построїти цей забор, що вам доходу нема?
Того не давали. Ось стоїть представник, який дозволив.
Я не дозволив ніяк давати.
Це все було.
Ну нащо ти ти
Ну то е,
Ну то, ну
сказки розказуєш?
ви ж,
Ну
то для чого та
ви ж
для чого ти сказки
розмова?
рішайте за свою землю, чого вам
розказуєш?
Так ми за цю не рішаємо, ми рішаємо
Хай покаже вона десь
за, за мою землю?
доступ до
Але не тільки в огорожах справа. У березні цього року Дубенська міська рада надіслала лист про те, що задля обслуговування каналізаційного колектору потрібно перенести господарську споруду, у якій працює майстер Сергій Яковчук. Мешканці проблемного осередку дали письмову згоду на перенесення. Більше того, Іван Камінський розпочав будівництво нового сараю неподалік від старого.
Перенесення господарських споруд необхідно для облаштування під'їзної дороги. Все, підписи є, викопіювання є. І всі проблеми були б вирішені. У нас є державний акт на землю, і на сьогоднішній цей сарай стоїть на землі заповідника. Якщо ми його переносимо туди в двір глубше, там буквально на п'ятнадцять метрів далі, і вирішується проблема. Під, приватний підприємець Камінська переносить за свої кошти цей сарай туди, І буде дорога, проїзд у двір. І цього буде. І все вирішується.
Я зробив фундамент, подивіться, фундамент зроблений, місце зроблене.
Він фундамент там зробив, можемо ходити.
Я був би його вже забули і все збудували. Хто був проти? Я був проти.
Побачите, вона.
Проте річ у тім, що перенести сарай звідти туди – це перенести його з території заповідника на територію міської ради, яка поки що не дала дозволу на таку операцію. Представники влади, на жаль, з певних причин не були присутні на зустрічі, але про особисту розмову з керівництвом міста нам розповів Сергій Яковчук.
З міською радою дійшли згоди, що зараз на прибіді перенести циганський паркан, зменшити наполовину, щоб зробити доступ людям до своїх приміщень, а потім вже на державному рівні вирішувати підхід, дорогу і так далі. Хто правий, хто не правий, як. Зараз головне зробити доступ людям.
Я вам одміряю, поділю всей той двір, поділю на кількість жильців і одміряю вам ваших десять квадратів. Остальне буде всіх кожного чоловіка.
Наразі конфлікт на стадії вирішення. Кожен старається бути по-соломонівськи мудрим. Але як не крути, мешканцям проблемного осередку потрібен доступ до своїх квартир. Адже, не дай Боже, у разі пожежі чи якогось лиха, то й не доступишся до місця пригоди. Тому ми будемо стежити за перебігом цієї справи.